Розглянемо основні задачі в кінематиці, які ми розв'язуємо під час вивчення теми прямолінійний рівномірний рух. Значить, як оформляти розв'язок задачі і взагалі як осмислювати свій розв'язок. Коли ви прочитали умову, то в першу чергу, якщо в цьому є необхідність, уявіть собі її графічно і, в принципі, відобразьте на малюнку. Після того, як малюнок готовий з усіма позначками на ньому, тоді записуємо дано і розв'язуємо, тому що аналіз малюнка, він дасть уже і розв'язок. Ну, наприклад, перша задача. Людина проходить алеєю парку 20 метрів до перехрестя з іншою алеєю. Потім вона повертає під кутом 90 градусів на іншу алею і проходить ще 15 метрів. Знайти переміщення і пройдений людиною шлях. Ну, прочитавши перший раз умову, запам'ятуємо, що знайти переміщення і пройдений людиною шлях. Відповідно, необхідно зараз графічно відобразити рух людини. Наприклад, вона почала рух з цієї точки. Так, і пройшла алеєю 20 метрів. Ось вона. Підійшовши до перехрестя з іншою алеєю, вона повертає під кутом 90 градусів на цю іншу алею. Так. І проходить ще 15 метрів. Ну, трошки менше, ніж було. Знайти переміщення і пройдений шлях людиною. Значить, траєкторія руху — це є оця ламана. Пройдений шлях, виходить, дорівнює сумі довжин ланок ламаної. Тепер перемістилась, людина перемістилась з цієї точки в цю точку. Відповідно, результуюче переміщення виходить ось таке. В результаті ми маємо, якщо підписати, оце перший шлях L1, він становить 20 метрів. І це перше переміщення. Ну, отак ось. Наступна ділянка шляху L2, вона становить 15 метрів. Так. І це друге переміщення. Значить, переміщення я буду писати отут. Оце перше переміщення, це друге переміщення. А оце у нас результуюче переміщення, оцей вектор.
Ось вона. Ну і відповідно величину, напишу, величину цього переміщення потрібно знайти. Разом з тим необхідно знайти і весь шлях, який пройшло тіло. Тому я тут запишу L також невідомо. Звичайно, після побудови такого малюнку ви вже розумієте, як знайти L і S. L – це у нас сума довжин ланок L1 і L2, а S – це довжина гіпотенузи цього утвореного прямокутного трикутника. Відповідно, після цього ми просто оформляємо вже задачу, записуючи дано. І так, дано L1 за нашими позначками 20 метрів. Так, L2 це буде 15 метрів. Необхідно знайти L і S. Довжину переміщення. І так, L дорівнює L1 плюс L2. Можемо сразу же підставити, це 20 метрів, додати 15 метрів. Отримуємо, що шлях пройдений буде 35 метрів. Так, наступне переміщення. Переміщення у нас є гіпотенуза прямокутного трикутника з катетами L1 і L2, тому за теоремою Піфагора, скориставшись, вірніше, теоремою Піфагора, ми маємо, що це буде сума квадратів катетів. Так, дорівнює корінь квадратний. Значить, L1 в квадраті це 20 в квадраті, плюс 15 в квадраті. Отак ось. Так, ну і для легшого обчислення, звичайно, я можу посчитати там 20 в квадраті 400, 15 в квадраті 225, в сумі получаємо 625. Корінь квадратний 625, це буде 25 метрів. Ну і далі відповідь. Значить, получаємо шлях у нас буде 35 метрів пройдений. Ну, а переміщення получаємо 25 метрів. Так, наступна задача. Автомобіль проїхав 3 км прямою дорогою, яка плавно переходить у кільцеву. Тобто, згідно нашої умови, виходить, він їхав прямою дорогою, потім вона плавно переходить у кільцеву. Тобто це буде, ну, зараз попробую побудувати кільцеву. Вона повинна так. Так.
Так. Після проходження ним півкільця його переміщення становило 5 км. Значить, півкільця — це коли він проїхав оцю дугу і вертає назад паралельно до цього. Значить, півкільця виходить ось тут у нас виходить. Це півкільця. Значить, я проведу цю хорду, яка є діаметром. Ну, у мене трішки вона должна пряміше тут проходити. Значить, радіус, оце центр, виходить, О, це діаметр, виходить у нас. Значить, знайти радіус кільцевої ділянки, ну, якраз радіус нам і треба знайти, виходить. І пройдений автомобілем шлях. Значить, звичайно, шлях буде складатися з L1 плюс L2. L1 плюс L2. Так, радіус ми можемо знайти, знайшовши діаметр. Ну і тепер проаналізуємо. Значить, проїхав 3 км прямою. Значить, оце у нас 3 км по умові. Після проходження ним півкільця його переміщення становило 5 км. Значить, переміщення його, це виходить ось отакий ось відрізок. Вектор, вірніше. Він перемістив звідси сюди. Так що оцей відрізок, оцей вектор, у нас за довжиною становить 5 кілометрів. До речі, зверніть увагу, оцей, оцей і оцей відрізки утворюють прямокутний трикутник. І відповідно за довжинами сторін ми встановлюємо, що це єгипетський трикутник, і оця ось сторона, тобто катет буде, це діаметр у нас виходить. Я його запишу отак. Діаметр дорівнює 4 кілометри. От такий аналіз. І ми зразу встановили діаметр. Значить, радіус буде 2 кілометри, і ми даємо відповідь на питання перше, знайти радіус. Тобто, оце питання ми вже розв'язали. Радіус буде 2 кілометри, усно практично. Так, тепер шлях. Щоб шлях знайти, необхідно оці 3 кілометри і плюс довжина оцієї дуги. Як визначити довжину дуги, якщо це півколо, а радіус уже знайдений? Ну, звичайно, із геометрії ми знаємо, що довжина дуги в цьому випадку півкола дорівнює PR. Тобто L2 буде дорівнювати PR. От так. Радіус у нас є. Ну, в принципі, ми вже розв'язали задачу, залишається тільки що оформити, знову ж дано написати. Там вдано записати те, що є L1 3 км. Так, S переміщення 5 км.
Так, а знайти необхідно радіус, це по-перше, і шлях, це по-друге. Значить, з трикутника ми знаходимо, назвемо його там А, Б, С. Значить, напишемо трикутник АБЦ єгипетський. Так, звідси БЦ дорівнює 4 км. Так, 4 км. Отже, радіус дорівнює 1 друга BC і дорівнює 2 км. Так, це ми перше знайшли радіус. Друга дія. L дорівнює L1 плюс L2. Де L2, як ми встановили, це півколо, тобто PR. Так, і це буде дорівнювати π на 2, 2π. 2π кілометрів. Ну, звичайно, наближено обчислимо його, бо нам потрібний хоча б приблизний результат 6,28 кілометрів. Так, ну і тепер можемо обчислити. Отже, L буде дорівнювати L1, значить, у нас дано це 3 км, плюс 6,28 кілометрів. В результаті отримуємо 9,28 кілометрів. Так, от так. Так, наступна задача. Велосипедист їде прямою дорогою з швидкістю 20 км за годину. Тобто він рухається по прямій. Через півгодини він повертає назад і рухається з тією самою швидкістю протягом 45 хвилин. Тобто він проїхав півгодини, потім в цій точці робить розворот, тобто отакий аналіз завжди робіть. І рухається назад протягом 45 хвилин.
Оскільки з тією самою швидкістю рухається, але довший час, то він пройде більшу відстань. Так. Значить, знайти пройдений велосипедистом шлях і модуль його переміщення за час руху, а також його координати перед розвертанням і в кінці руху. Ну, оскільки у нас розглядаються координати, то необхідно ввести систему координат. Значить, систему координат я побудую тут між ними, хоча, звичайно, можна побудувати, ну, хай буде так, і по якійсь траєкторії. І так, значить, система координат, хай це буде вісь Х, у нас є. Тут хай буде 0. Так. Ну, в принципі, 0 я можу навіть не тут взяти, а від початку його руху. Тобто тут 0. Початку руху. Так. Значить, далі. Їде прямою дорогою швидкістю 20 км. Тому я запишу: швидкість руху дорівнює 20 км за годину. Так. Назад він і час руху півгодини. Ось воно сказано. Через півгодини, значить, він до цього рухався півгодини, тобто 0,5 години. Тепер назад. Назад він рухається з тією самою швидкістю по умові задачі 20 км за годину. І протягом уже 45, це 0,70, тут Т1, тут Т2, 0,75 години. То що 45 хвилин це 3 четверті години, а 3 четверті це 0,75. Я можу писати або 0,75, або 3 четверті, в залежності від того, як мені буде зручніше. Так. Ну, пройдений шлях у нас складається довжина оцієї траєкторії і довжина назад. Тобто я тут напишу пройдений шлях туди це L1, а пройдений шлях назад це L2. В результаті загальний шлях буде в сумі L1 плюс L2. Так, де L1 я можу знайти, використовуючи швидкість і час. L1 це буде швидкість помножити на T1 і буде дорівнювати 20 км за годину помножити на 0,5 години. Так, дорівнює. Значить, години все скорочується, 0, і 2 на 5 10 км виходить. Значить, він пройшов 10 кілометрів за півгодини сюди. Тепер, коли він повертався назад, ми можемо знайти L2. Повертався з швидкістю V протягом часу T2. Значить, шлях, який він пройшов, це буде 20 км за годину помножити на, ну, я напишу 3 четверті години. Так, години скорочуються, 24 тут 5, і получаємо 5 на 3, 15 кілометрів за годину. Значить, ці задачі я дано вже не пишу, щоб час зекономити. Ну і тепер L буде дорівнювати L1 плюс L2, це значить 10 плюс 15, тобто 10 кілометрів плюс 15 кілометрів буде дорівнювати 25 кілометрів. Тобто весь шлях, який він пройшов, 25 кілометрів. Тепер переміщення. Значить, переміщувався він з цієї точки, а закінчив в оцій точці. Відповідно, переміщення я побудую, вказавши, откуда він почав. Почав звідси рух, а закінчив отут ось, проти цієї точки. То виходить ось таке переміщення. Ось таке. І якщо розглянути, з яких переміщень воно складається, то це буде слідуюче. Ось оце перше переміщення. Ми його потім S1 позначимо. А оце у нас буде друге переміщення. Зверніть увагу, що вектори колінеарні. І відповідно я отут підпишу, що в цьому випадку у нас переміщення S1 довжину має, а в цьому випадку S2. А оце у нас S, результуюче переміщення. Я так позначу векторами. Ну і результуюче переміщення за правилом додавання колінеарних векторів, якщо вони протилежно направлені, дорівнює різниці більшого і меншого векторів. Тобто цей вектор буде різниця довжин більшого і меншого векторів. Так, відповідно, ми маємо довжину S як різницю довжин векторів S2 і S1. Тобто це буде довжина вектора S1, вона співпадає з L1, а довжина S2 з L2. Тобто, виходить 15 кілометрів, це довжина вектора S2, мінус S1 10 кілометрів. Так. В результаті ми маємо Переміщення. Ну, взагалі-то, якщо знак враховувати, то переміщення повинно бути, ну, це я модуль визначаю його. Модуль завжди додатній. А якщо проекцію, то вона буде від'ємна. Тому я зараз запишу модуль 5 км за годину. Тобто довжина переміщення. Так, а проекція його на вісь Х буде мінус 5 км за годину, бо цей вектор S напрямлений проти осі координат. От так. Так, наступна задача. Перший автомобіль здійснив за 20 секунд таке саме переміщення, як і другий автомобіль. Значить, таке саме переміщення я зразу відмічаю, бо я їх можу прирівняти або використати. Як і другий автомобіль за 10 секунд, рухаючись зі швидкістю 72 км за годину. Чому дорівнювала швидкість першого автомобіля? Значить, перший автомобіль здійснив за 20 секунд таке саме переміщення, як і другий автомобіль за 10 секунд, рухаючись швидкістю 20 км за годину. Значить, тут мені, в принципі, будувати нічого. Я використаю, що переміщення однакові, і переміщення я це можу знайти, використовуючи параметри руху другого автомобіля, бо тут у мене є швидкість. Зараз запишу її. І так, швидкість другого автомобіля дорівнює 72 км за годину, це 20 метрів за секунду. Швидкість треба подавати в метрах за секунду. Далі час руху цього автомобіля по умові задачі 10 секунд. Так, це в мене дано. Так, тепер перший автомобіль рухається протягом часу 20 секунд. 20 секунд. І здійснює те ж саме переміщення, що і другий. То я можу написати, що S1 переміщення першого дорівнює переміщенню другого. В результаті необхідно знайти швидкість першого автомобіля V2. Ой, V1. Це одиничка. Так от, швидкість першого автомобіля ми можемо знайти, використавши переміщення. Тобто переміщення першого автомобіля таке, як і переміщення другого автомобіля. Якщо вам такі рівності дані, то задачу краще розв'язувати, починаючи саме з використання цих рівнянь, які вже відомі. Тобто я записую S1 дорівнює S2, бо це відомо. А далі я розписую S1 як добуток швидкості 1 на T1. Тобто переміщення, пройдене першим автомобілем, дорівнює. І тут добуток V2 T2 це переміщення, пройдене другим автомобілем.
І з цієї рівності нам треба V1, це множник, значить V1 буде дорівнювати <clears throat> V2 T2 поділити на T1. Ну, далі підстановочка. Значить, V2 у нас 20 метрів в секунду, T2 10 секунд. Далі T1 20 секунд. Ну, секунди у нас скорочуються. Ось, ось, ось. Тут 10 виходить. Таким чином, виходить 10 метрів за секунду. Це швидкість першого автомобіля. Так, ну і остання задача, шоста. Під час руху вздовж прямої координата тіла змінилась за 5 секунд від значення 10 метрів до значення мінус 10 метрів. Які модулі напрям швидкості? Значить, понятно, що рішити цю задачу можна і без малюнка, але я по першому разу поясню на малюнку. Значить, тіло рухається вздовж прямої. Відповідно, вибираємо систему координат з однією вісю. Значить, тут у нас 0. Тіло почало рухатися з положення 10 метрів. Х в метрах міряється. І за 5 секунд воно перемістилось в положення мінус 10 метрів. Так. Значить, це у нас початкова координата напишу, а це у нас кінцева. Значить, переміщення, яке воно здійснило, ось. Значить, яка проекція цього переміщення? Значить, я тут напишу S, а проекція цього переміщення SX буде дорівнювати x мінус x0, і це буде мінус 10 метрів, відняти 10 метрів. Таким чином, проекція переміщення виходить мінус 20 метрів. Тепер, яка швидкість руху? Тобто знайдемо проекцію швидкості. Проекція швидкості — це проекція переміщення поділити на час. Значить, проекція переміщення — це мінус 20 метрів. Час руху у нас 5 секунд. Таким чином, при діленні ми отримаємо мінус 4 метри за секунду. Значить, швидкість тіла становить мінус 4 метри за секунду, де мінус каже, що воно рухається проти додатнього напряму осі, тобто в протилежну сторону, тому мінус. За модулем вона така, 4 метри за секунду. Відповідно, модуль у нас буде ось 4 метри за секунду, а напрям протилежний до осі.